Ви бачите, яка пташинка заникалась.
Птица водолаз.
А тепер вилізла така: привіт, пацани, як у вас тут справи?
Оп.
Оп, і заникалась. А що це за пташка? Вона хоч там не потоне? Вітання всім поціновувачам спінінгової ловлі. Сьогодні ми приїхали, просто взяли GPS, по спутнику подивилися посеред поля, де є так багато таких невеличких озер, таких, вони там площею, я не знаю, там 100 на 20, 100 на 30, ось такі невеличкі калюшки. І пошукаємо сьогодні таку, знаєте, степову, <laughs> як я її називаю, щучку. Дуже часто саме в таких от невеличких озерцях, там, де ніхто не шукає ту щуку, можна непогано половити. Не знаю, що сьогодні з цього вийде, але варто спробувати. Ми продовжуємо тестувати ось цю вудку. Це Evergreen Poseidon Salty Sensation Neo, 77 модель від 0,5 до 10 грамів з референсом S. Давайте в сьогоднішніх умовах ми половимо і невеличкими воблерами, і з силіконом. Сподіваюсь, що все ж таки ми знайдемо в цих калюжах нашу омріяну щуку. Давайте зараз познайомлю вас, перш за все, з меню, яке ми будемо сьогодні пропонувати щуки. В мене сьогодні дуже багато приманок, дивіться. Це, як завжди, от вісти, є ріпери великі, є ось такі мікси, бачите, двокольорові. Це фети від віста. От. Ну, це судача історія, на це ми не будемо сьогодні ловити. Ну і, звісно, приманочки. А, є азоти, це обов'язково, ми сьогодні будемо їх використовувати. Ну і, звісно, наш житомирський бренд, це Angry Baits. Ось є ось такі фети. Є у нас, друзі, ще ось такі, дивіться, шайнери 3 дюйма і, звісно, фатіки. І на цю рибалку ще я взяв ось таку коробку з воблерами. Тут і Юзурі, і Зібей, це такі мої давні <laughs> воблери, які ще я купував там років, мабуть, 15 назад.
Ось такого розміру. Тут 50, під 50, 70 і все класу Minnow. І один навіть є чабік, бачите, такий покусаний. Тому сьогодні ми цей посейдончик поганяємо і кренками, і твічингом Minnow, і, звісно, приманочками силіконовими від 2 до, ну, напевно, може і до 4 дюймів будемо дивитися, тому що я не знаю, що то за ситуація. Так, зараз під силікончик ми зробимо повідець ось такого флюрокарбону. Це новий флюрокарбон від Яматою 0,33. Якщо щучка не крупна, то в принципі він повинен її тримати. І почнемо саме з дрібних приманочок, тобто 2, 2,5 дюйма, максимум 3. Ну і звісно, якщо ми перейдемо на воблери, то будемо використовувати ось такі скруточки. Це повідці, десь там 0,2 струна, а то й 0,18, а довжиною там 15 десь сантиметрів. Враховуючи, що у нас воблер має там 50-70 мм, то якраз ось 15-20 мм більше не потрібно. Я, як правило, ставлю повідець в два рази, в 2,5 разів більше, ніж воблер. Ну що, все, прив'язуємо і давайте нарешті підемо ловити. Так, повідець ми прив'язали. Давайте починаємо з Angry Baits Fatix. У нас джигеровська ось така голівочка, 2,5 грама. І будемо розпочинати з вами. Так, все. Шнур в мене це X-Game чотирьохжилочка 0,4. Ну, якраз у нас, бачите, така погодка класна. Ми спокійно можемо перекинути 2 грамами це озеро. Ну, на вигляд тут метрів 30, ширина 35. От. Слухайте, тут достатньо непогана глибина. Ось тільки у нас дно. Вперше я тут, тому взагалі не знаю, що тут може бути, але ось от такі от цікаві водойми, вони тим і цікаві, що особливо коли їх багато, отак от в полі я побачив тут десь таких калюж штук 6-7. От, і ми зможемо з вами рухатись між ними. От, то в чому плюс таких водойм? Ну, по-перше, як ви знаєте, що птахи вони переносять на своїх лапах ікру щучу. От, ну, взагалі будь-якої риби. І дуже часто <laughs> таким чином такі водойми зариблюються, враховуючи те, що вони так непримітно собі знаходяться фіг зна де посеред поля.
Мало хто на них ловить. От. І максимум, якщо і ловить, то приїжджають якісь дідугани там на поплавчанку половити карася. Отак, щоб хижака прям пресували, то не завжди. Хоча ви знаєте, що хватає ідіотів, які приїжджають там з електровудками, там із сітки ставлять. Але були такі випадки, коли ми просто так їхали, калюжа, щоб ви розуміли, там, типу, там 20 на 30, і така заросша-заросша. І таке віконечко десь метрів там 20 на 5. І со 130-м воблером просто з мультами їхали зібраними. Я говорю, давай станемо. Ми стаємо з Толею, робимо закид. І така прозора вода, в окуляри все видно. І, коротше, на проводці вилітає така трьоха, от просто трьоха щука. От, ну і промахується по воблеру. Ну, це було настільки неочікувано. А потім от в подібній калюжі ми стали і от на маленький отакий силікон там десь 3 десятка щук спіймали. Ну, звісно, ми там їх випускали. От. Тому, ух ти, думав, що подача. Це ми врізались з вами в якусь травичку. Да, і це от плюс ще раз в чутливість цієї вудки, вона просто надзвичайно чутлива. Як я казав вже в минулому відео, що на падінні 2,5 грама при невеличкому такому вітерці відчувається зуд в руку. І от зараз я тільки що проводив приманочку, ми врізали з вами в травку, і я навіть це відчув, наче якийсь контакт з рибою, але ні, це травичка. Так от подібні водойми обов'язково треба перевіряти. Якщо їх місцеві не викосили, то можна дуже непогано половити. Що ми з вами зараз і робимо. Перевіряємо. <laughs> Поки я не можу сказати, що ми непогано з вами ловимо, але перевіряємо.
Ну а зараз хочу повідомити вам про класну акцію від компанії Vist. Зараз в них на сайті можна придбати будь-який спінінг чи катушку зі знижкою 10%, а також придбати одяг зі знижкою до 15%. І, звісно, акція на придбання силіконових приманки Vist. В залежності від суми ви отримуєте різні подарунки. Це можуть бути упаковки приманок асорті, упаковки приманок мікс чи упаковка приманки в новому кольорі, а також електронний довідник спінінгіста.
Так, вирішив я вже на воблер перейти. Це Ельмінов 66. Будемо зараз його пробувати, тому що на силікон взагалі нічого. Так, і цікаво, якраз ми спробуємо цю вудку на твічингу, як вона себе поводить. Ну, 66-й, звісно, летить просто за горизонт. Ну, твічиться, що я можу сказати? Твічиться, трошки важкуватий це 66-й воблер для цього посейдончику. Занадто він впирається. Але, наприклад, там річ 70-ка буде добре. Отак уже, знаєте, на грані на грані. Ну, тут справа не в розмірі, а справа в тому, як воблер впирається. Це в мене ще тонуча модель. До речі, треба поставити щось таке плаваюче. Не дивлячись на те, що 66-й, в принципі, Юзурі Ельміно, він такий достатньо об'ємний, бачите? І він такий дає супротив непоганий. Не знаю, скільки тут грамів, але це есочка. Думаю, що грамів 8 тут по-любому є. І ось так на грані десь, але нормально протвічує. От якраз ось такі воблери, типу там Ріджей, там 46-х, 50-х, 70-х, буде ця вудка твічити. Тобто як універсал. Не дивлячись на те, що тут вклейка, але тут вклейка достатньо жорстка, вона нам допомагає відслідковувати, як приманочка падає на дно, відпрацьовує, і при цьому, ну, наприклад, ось на твічингу взагалі, ну, не провалюється, тобто бланк включений повністю. Так що як універсал, там під невеличкі кренки, під воблери міноу, там, я думаю, до 70 мм це 100%, але не упористі до 70 мм. От, під якісь там оберталки, коливалки. Ну і, звісно, основне це джиг. Основне для цієї вудки це джиг, то вона дуже-дуже непогана.
Приїхали ще на одну водойму, ну тут просто хана. <laughs> Тільки що прям форсували проїзд сюди, глибина трошки вище коліна, і так метрів 30 треба було проїхати по цій воді, ну добре, все проїхали. От, і подивіться, який рівень води, щоб ви розуміли, ото дерево, воно повинно бути на березі, і ще після нього метра два суші. Тобто по берегу десь метра, мабуть, на 4 вода піднялася, і по глибині, то що я бачу, ну, близько метра, мабуть, по висоті піднялась водичка, дуже позатоплювала всі дороги. Прям не знаю, що тут вийде, тому що вже декілька днів ми гасаємо по полях, по лугах, от, пошуки жереха, і поки що безуспішно. Жодного <laughs> клювання, ну просто якийсь капець. Ну, сподіваємось, що в цій дикій місцині нам вдасться все ж таки наколупати якогось хижака, хоча, дивлячись на воду, я дуже-дуже сумніваюся. Ну, будемо використовувати дуже таку, знаєте, повільну проводку на легких вагах. От, можливо, навіть треба буде пробувати якісь оберталки, щось таке. А тому що скільки я ось ловив в подібних ситуаціях, коли така висока вода, то от прям дуже важко щось спіймати. Ну, давайте будемо розбиратися. Опа, є, друзі. От наша перша прищепка. <laughs> От така от щука, бачите, до нас завітала. І одразу тільки як фатік поставив ось в такому кольорі, дивіться. Отакий. Отакий колір з червоною бльосткою, малесенький 2 дюйма на 2 грамах. І вже я розрибився, і рахунок у нас стає 1-1.
Да, дуже багато в цьому році води. В минулому теж було немало, але в цьому щось прямо, от, ну, наприклад, в минулому році я на ці місця приїжджав, тут взагалі не було повені. В основному це там Дніпро порозливався, Десна порозливалася, тут все було добре. От. А ця водойма була зі звичайним рівнем. Сьогодні сюди ми навіть ледве доїхали. Там прям форсувати, як я казав, приходилось нам дорогу. Так, рибка не активна і клювання. Тут вони, знаєте, такі завжди дуже потужні, не дивлячись там на розмір. Або там така прищепка, або там щучка під кіло, коли клює, то такі подачі, наче жерех якийсь клює. От. Ну, добре взагалі, що ми щось знайшли, тому що стільки кататися, я думаю, що в цілому там причина це саме в рівні. Тому що коли такий зависокий рівень води, дуже багато місць таких укрить, де риба може триматися в самих кущах, там залазити в траву. От, і її там знайти на відкритих місцях досить складно. Але добре те, що от зараз ця затока, вона з'єдналася з основною річкою, яка тут неподалік протікає, і є шанс, що сюди нормально зайде рибка і стане тут ще більше. Ну, а так, в цілому, от коли так ідеш вздовж берега, то постійно з урізу, он тільки що он щучка, ну ви її не бачите, така невеличка малютка, постійно вискакує прямо от з берегової лінії. Ну, це добре, коли багато дрібної рибки, вона ж колись тут виросте, он зараз тільки що вон ще пішла. Коли же ж вона виросте і будуть нормальні щуки. Хоча от я скільки сюди їжджу, то найбільша щука тут близько кіла була. От прям така, щоб гарна-гарна, мені не траплялась тут. Он теж щучка. Це взагалі малютка.
І вон. Ну, коротше, тут прямо її кишить цієї щуки, але вона, бачите, не дуже. Вон стоїть теж аж дві. Одна, друга. Думаю, бачу, ви по розводах побачили, як вона втекла. <laughs> Просто капець. Добре, що ми вейдерси вдягли, тому що, ну, іначе ми просто тут не змогли б ловити, бо вода прям дуже-дуже висока. Ну, от як її от зловити, коли вона буде ось в такій плотній, бачите, в такій плотній траві стоять. Це та, яка з якоїсь причини вирішила постояти на відкритій воді, та і клює. Але такої щуки небагато. Є, друзі, є ще одна прищепка. Прям в траві, бачите? Ну, слухайте, працює. Вона працює. Ну, щуки, звісно, дивіться, які здоровенні. Отак от. Це в мене 8-дюймова приманка. Бачите, от на фоні 8-дюймової приманки. Щука дуже велика. О, ну віддай, віддай хвоста. Ну, це, правда, смішно, бачите, що за щуки. Ну, от оце 2 дюйми, ось така щука, сантиметрів, мабуть, 20 максимум. Давай. Так, ну, друзі, ось така риба. Добре, що така, тому що стільки проїхати нічого взагалі не могли знайти. І ось тут на цьому розливі якісь прищіпки клюють. Але погано, що тут, ну, дуже висока зараз вода. Я думаю, якщо був би нормальний рівень, ми б могли їх тут нафігачити просто мішок. Тому що при такому рівні, як я казав, ну, риба не дуже хоче клювати, вона там сидить десь в траві. І в цілому в мене так і виходить. Я коли ось так прориваю через траву, вилітає приманочка з трави, одразу йде якась там покльовка. Отак от ми зараз годинку походили, вже ми спіймали 4 рибки і по клюванню ще було. При цьому, що там в іншій місцевості ми були, то там взагалі жодної покльовки, навіть натяку на рибу не було. Так, а ну давайте спробуємо змінити дещо приманочку, знімемо цей фат, на який ми вже піймали дві рибки. Так. Це, до речі, поняли, в мене з цього, <laughs> з ящика коробка. І давайте спробуємо. О, а давайте попробуємо ось такий синенький.
До речі, сер Грек, Сергій Гречко розробив цей колір, мабуть, написано. Це наш спортсмен, наш друг. Я навіть не знав, що він розробляв саме ці приманки від Angry Baits. Так, що там? Давайте пробуємо. Теж ставимо голову, але давайте трошки поважчу поставимо, таку грама 4. <clears throat> Або ні, давайте не 4, давайте. Хоча 4, щоб пробити дальнячок. Поставимо 4 грама і туди подалі. Ось такий, дивіться. Красивий. Ай-яй-яй. Якраз під сонячну погоду. І популяємо туди подалі. Може, там далі щось сидить повеселіше, ніж оце ми ловимо з вами. Ну, хоча, враховуючи те, що ми, типу, там розраховували на якусь там ультралайт рибу, звісно, хочеться спіймати щось нормальне, тому що вже смішно ловити таких риб. Вже чекаю, коли нерест закінчиться, щоб нормально можна було половити. Так, а ну що по грі? Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Ну, дуже класно. Не знаю, видно вам чи ні, але гра просто шикарна. От так от, друзі, по вуха в воді, бачите, в вейдерсах. І нічого. Нічого. Оці 4 прищепки на двох і всі наші риби за сьогодні. От. Проїздили Бог зна скільки. Зараз ще повернемось до машини, може там щось, бо в основному там всі у нас клюваки були. Спробуємо, але я не вірю, що ми щось нормальне можемо спіймати сьогодні. Це таке. Квітень місяць, повінь. А як вам така водойма, друзі? Тут може кікімора є або водяний. Ну ми туди, певно, що не дойдемо. Ні, Сєра, ми туди не доліземо. Ще, блін, кікімора. Як ти думаєш, кікімори там є? Не дивлячись на те, що ми сьогодні з Сергієм пролазили в вейдерсах, отак от По яйки в воді стояли, ходили, шукали, шукали, але надибали 4 шнурка. Ну, проїхали ми достатню кількість водойм і, на жаль, всюди такий високий рівень. Я думаю, що це головна причина, чому зараз рибка не клює. Плюс злам погоди. Вчора ще у нас був там дощі, град, холодно, а сьогодні вже настільки потепліло, що можна ходити в шортах. Ну, нічого, треба трошки там якийсь тиждень дати рибці прийти в себе і сподіваюся, що наступні рибалки будуть більш вдалими. Вам подякував за перегляд. Сподіваюсь, найближчим часом все ж таки у нас будуть гарні рибні риболовлі і побачимось в наступних відео.